Рівне має шість партнерських міст-побратимів – Оберфіхтах, Пьотркув-Трибунальський, Забже, Відін, Зволен та Сєвєродонецьк, а також одне дружнє місто, з яким не підписано меморандуму про співпрацю – Люблін. Однак рівняни про побратимів свого міста знають небагато. Ви знаєте, які у Рівного є міста-побратими?
Не знаю.
Виден.
А ще?
А, що ж ще? Больше не знаю.
Не знаю. Рівному.
Ні, не знаю.
Хоча б одне не можете назвати?
Ні.
Аби жителі міста зуміли отримати якомога більше інформації про міста-партнери Рівного, у обласній бібліотеці до Днів Європи відкрили виставку спеціальної літератури. Тут і фотоальбоми, і путівники, і довідкові видання.
Вона може бути корисна нашим студентам, які вивчають, звертаються до нас з запитами і вивчають е, країнознавство. До нас дуже багато звертається польське товариство, німецьке товариство з проханням надати їм таку літературу під час заходів, які вони також проводять в рамках нашої бібліотеки. Ну і звичайно, до нас звертаються і бізнесмени, які хочуть налагодити якісь зв'язки з цими містами.
Продовжать святкувати Дні Європи в суботу. У цей день від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності пройде парад за участю міського голови, генеральних консулів Польщі та Чехії, а також представників євроклубів рівненських шкіл. На головному майдані міста буде розбито наметове містечко з інформаційною продукцією на європейську тематику.
Вперше в Рівному відбудеться майстер-клас Танцюємо віденський вальс разом. Це ансамбль бального танцю ем, флеш, який має під керівництвом Романа Гриценюка, має проводити такий навчальний, навчальний клас.
Завершиться святкування Днів Європи у Рівному у неділю концертом польських та волинських музичних колективів у міському палаці культури «Текстильник». Роман Свирида, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».